Тарас Григорович Шевченко, «У Бога за дверми лежала сокира». У Бога за дверми лежала сокира, а Бог тоді з Петром ходив по світу та дива творив. А кайзак на хирі та на тяжке лихо, любенько та тихо, та й вкрав ту сокиру, та й потяг по дрова, в зелену діброву, деревину вибравши, та й цюк, як вирветься сокира з рук. Пішла по лісу косовиця, аж страх, аж жаль було дивиться, дуби й всякі дерева великолітні, мов трава в покоси стеляться. А з яру встає пожар, і диму хмара святеє сонце покрива, і стала тьма, і от Уралу та до Тенгіза до Аралу кипіла в озерах вода. Палають села, города, ридають люди, виють звірі, і за Тоболом у Сибірі в снігах ховаються. Сім літ сокира Божа ліс стинала, і пожарище не вгасало, і мерк за димом Божий світ. На восьме літо у неділю, неначе ляля в льолі білій, святеє сонечко зійшло. Пустиня циганом чорніла, де город був або село, і головня уже не тліла, і попіл вітром рознесло. Билини навіть не осталось, тільки одним одно хиталось зелене дерево в степу. Червоніє по пустині червона глина та печина, бур'ян колючий та будяк, та інде тирса з осокою в яру чорніє під горою. Та дикий інколи кайзак тихенько вийде на гору, на тім захилом верблюді. Непевне діється тоді, мов степ до Бога заговорить. Верблюд заплаче, а кайзак понурить голову і гляне на степ і на Карабудак. Сингич-агач кайзак спом'яне, тихенько спуститься з гори і згине в глиняній пустині. Одним єдине при долині, в снігу край дороги стоїть дерево високе, покинуте Богом, покинуте сокирою, огнем непалиме. Шепочеться з долиною о давній годині. А кайзаки не минають дерева святого, на долину заїжджають, дивуються з його і моляться, і жертвами дерева благають, щоб парості розпустило у їх біднім краї.